Тимчасово окупованому нашому Криму почав свою роботу найбільший російський Сбербанк. Він навіть завіз туди свої банкомати, але щоб зняти російські рублі, доведеться поїхати до одного з трьох міст – Сімферополя, Севастополя чи Ялти. Однак місце перебування банкоматів Сбербанк не розголошує, вони встановили банкомати в мікроавтобуси і лише так можна зняти готівку. До анексії Криму у 2014 році Сбербанк працював на півострові через свою дочірню структуру, але згодом згорнув свою діяльність для уникнення санкцій. Андрій Новак, друзі, зараз нам про це все розповість більше. Це голова Комітету економістів України, кандидат економічних наук. Доброго дня.
Так, вітаю вас, слава Україні.
Героям слава, пане Андрію. Так а що це? Докотився Сбербанк до того, що, власне, почав свою діяльність в Криму? До цього часу такого не було за останні 9 років війни.
Ну, ви розумієте, що їм треба показувати, що все йде по плану, не тільки у сфері війни, у військовій справі, а й в економіці також. Оце один елемент того, що вони демонструють, що нібито все йде по плану і в економіці Росії також. Раніше Сбербанк Росії не відкривав свої відділення в Криму, тому що боявся санкцій. А так як санкції вже все одно наклали, і рівень блокади, економічної блокади Росії, ну, вже майже максимальний, тобто зараз все одно вже для Сбербанку відкривати відділення в Криму чи не відкривати, тому що санкції все одно діють, і економічна блокада, певно, працює. Сподіваюся, що вона буде і далі нарощуватись. Саме тому вони і роблять такі піар-акції, демонстрації того, що ніби все в порядку, нічого поганого не відбувається, і в економіці їм так само треба таке демонструвати. Оце один з прикладів такої піар-акції «Все йде по плану».
Пане Андрію, ну піар акції максимальний, тому що вони якось далекоглядно. Вони кажуть, що цей регіон вони оснастять банкоматами до кінця року, наскільки вони от, да, дивляться вперед. Ну, сподіваємося, не вийде, звичайно, але пишуть, що ці тимчасові офіси – це тимчасове рішення, будуть встановлювати вони іще і в кожному місті, власне, відділення. Це пафос і нічого більше, так? На продовження теми.
Так, це абсолютно гра на публіку, на свою внутрішню російську публіку. Ну, можемо за аналогією згадати, наприклад, вони говорили, що Херсон – це исконно русский город, Росія там навсегда, і на цьому наголошували, ну, побачили, наскільки воно там навсегда. От така сама історія і з цим Сбербанком, з його так званими відділеннями. І пафос ще є в тому, що відділення навіть не повноцінні, а так звані мобільні на автомобілях. Тобто приїхали, поїхали, куди завгодно, взяли ваші гроші і до побачення.
Тобто це такий піар, я би навіть сказав, не зовсім вдалий. Але для внутрішньої російської публіки, напевно, це сходить з рук. Вони аплодують, піднімають чергову чарку за те, що от, наприклад, Сбербанк повернувся в Крим. Повернення дуже смішне і неповноцінне, але для внутрішньої публіки на один інформаційний день є такий інформаційний привід.
Пане Андрію, а на інших, ось нещодавно поки що нами втрачених, да, неконтрольованих територіях, краще називати їх так, але там можна очікувати на появу таких відділень, банкоматів там чи решта якихось таких речей? Як ви собі це бачите?
Ну, я думаю, що навряд чи вони полізуть туди, де є небезпека обстрілів, а небезпека обстрілів, як ми зараз розуміємо, буде на всій тимчасово окупованій території, в тому числі в Криму, тому що все-таки Україна вже отримує, і ми розуміємо, що і далі буде отримувати ракети більш дальньої дальності пострілів, і фактично всі, всі зараз тимчасово окуповані території на Донбасі, Запорізька область, Херсонська, ще тимчасово окупована, і майже весь Крим будуть під прямим обстрілом наших Збройних сил України новими ракетами. Тому навряд чи вони полізуть туди відкривати щось. Ну, а в Криму тимчасово, мобільно, на машинах можна для піару от подібне щось зробити, що вони і зробили.
Тим не менш, пане Андрію, а буде міжнародна реакція, ну, нові санкції, наприклад?
Це
Все ж таки це порушення законодавства і тих вимог, от вони в Криму розмістили діяльність цього банку, свого основного по факту. Буде реагувати міжнародна спільнота?
Міжнародна спільнота буде реагувати і реагує, але не на цей факт, а міжнародна спільнота готує черговий пакет санкцій проти Росії. Він готується до річниці повномасштабного вторгнення до 24 лютого. Для цього вже збирається велика сімка, і я сподіваюся, що цей пакет санкцій, ну, остаточно доб'є російську економіку з точки зору зовнішньоекономічних контактів Росії. Оце те, що точно буде, і в тому числі фінансовий сектор Росії також отримує черговий санкційний пакет.
Пане Андрію, хочеться почути вашу думку. Роскомнадзор Telegram визнав як ну, месенджером, який використовується так само і в банківській сфері, і хоче заборонити це робити. Тому що, ну, через санкції банки вдалися до таких ось хитрощів, і тепер ось Telegram не підходить для цього. З чим це пов'язано і до чого це призведе? Що це за крок такий? Поясніть нам.
Я думаю, що чим більше вони там закриють і заборонять, тим краще, тому що це елемент ізоляції Росії, економічної ізоляції, інформаційної ізоляції. І дійсно те, що шкідливе, максимально треба ізолювати. Тому чим більше Роскомнадзор закриє, тим краще, ну, для нас з точки зору ведення, в тому числі і інформаційної контргри. Тому що всі канали, ви знаєте, що Росія не жалкувала і не жалкує гроші на інформаційну сферу, величезні кошти виділяються, щоб працювати в інформаційному полі так само. Це особливо помітно на прикладі Європи, де дуже багато європейців, в тому числі політиків, вони інфіковані цією російською пропагандою. І чим більше каналів інформаційних Росія проти Росії закриють і сама Росія закриє, тим краще, тим менші у них можливості для ведення своєї інформаційної частини війни.
Дякуємо вам, пане Андрію.